Слава Ісусу Христу! Гарний такий урочистий псалом, я його теж люблю співати. Проголошуємо це, браття і сестри. Сина Божого вірую я, і віра наша буде рости. Дякуємо Богу, що ми на цьому місці, в Божій домому, Домі Божому, прийшли, щоб всі болі свої, всі потреби принести до ніг Ісуса Христа. А Він завжди готовий нас вислухати, як добрий наш Батько Небесний, і дати відповідь, аби тільки наше духовне вухо було відкрите, аби ми почули Його голос, і ми цього теж вчимося, брати і сестри. І я хотів сьогодні проповідувати на одну тему, так кілька разів торкалася мого серця. От вона і так більшості мене стосується, і, можливо, хтось і себе впізнає із тут сидячих. Е, взагалі, нам, людям, властиве таке відчуття, як втома, правда? Чи є хтось такий, ну, молоді, напевно, вони ще так не втомлюються, вони мають більше сил. От, втома фізична, навіть душевна є втома. І я так, ви знаєте, роздумував, що є, я так думаю, і духовна втома. Є і є причини, є наслідки, але і є ліки від такого стану. От, бо я, наприклад, навчаю дітей, і я викладаю там один предмет, і я так вичитав, що навіть є втома металу, уявіть собі. Це в механіці є такий термін. От коли там, наприклад, звук понад сто вісімдесят децибел, ну, наша молодь любить дуже гучну музику слухати. От. Ну, норма шуму то вісімдесят п'ять децибел, а якщо вже на виробництві, якщо вже сто вісімдесят, то можуть з металу навіть заклепки вилітати. Оце такий є термін. А що говорити вже про нас, людей, правда? Ми ж не з металу, не зі сталі, як то є такі пісні навіть, що хлопці зі сталі. Ні, ми люди. І ми втомлюємося, і ми подорожні. Ми йдемо цим життєвим шляхом і відчуваємо не раз втому, от, не раз, можливо, якийсь стрес. Я ближче до, до духовного вже, до душевного, а воно потім переходить в духовне. От є таке навіть слово резонанс. Резонанс, от теж, до речі, він руйнує метал. Коли Якщо хто служив в армії, знає, що якщо йде, наприклад, там взвод солдат по мосту, дають команду вільно, не можна йти в ногу, тому що є резонанс, і місце може завалитися. Отак само і в нас в духовному житті якась є резонансна подія. От. І ми можемо скотитися до такого стану, ну, такої духовної інертності, я, я е, хочу так сказати. І тоді настає така, можливо, навіть духовна апатія, духовна лінь. Оце якраз найгірше. Оце якраз найгірше. Навіть гірше може бути, що зневіра приходить. Отут же дуже небезпечно, тому що що? Віра – це рушійна сила християнина. І коли приходить зневіра, о, це вже дуже небезпечний стан. Давайте я симптоми от цієї хвороби, бо я думаю, вона є в кожного. Я так по собі дивлюся, і коли це стається, от як ми помічаємо, не хочеться читати Слово Боже. Я не знаю, може, у вас такого не було, у мене були такі періоди. Ну, не хочеться, ну, якась така апатія, от, ну, якась причина є, я не знаю, я з тим борюся, але не хочеться, немає радості від того, нема бажання молитися. Молишся, а воно якось тут так сухо. Розумієш, що Бог тебе, напевно, не чує. Є, виника, не приходить бажання, або верніше приходить небажання ходити в зібрання. І ми знаємо, що багато братів і сестер, ну, може, не так багато, але воно з того починалося. Раз пропустив, другий, десятий, і вже нема. Тому оці симптоми, як є, ми повинні вже бити на сполох, вже той дзвіночок дзвонить. А Дух Святий, Він завжди нам вкаже, ми не сироти, ми не сироти. Ми в церкві Бога живого. І я якраз ще раз повторю, приходить оця зневіра, зневіра. А що молитися? А що хіба мене Бог чує? А от хвороба, скільки я вже за неї молюся, нема результату. Оце якраз дуже небезпечний стан сучасних християн. Здавалося б, ну, і життя ніби таке, ну, війна, правда, так, війна. Багато хто зараз через війну от, прийшов в такий стан неспокою. От, і я, зокрема. От.
І я навіть сьогодні дивився там новини, такі коротенькі я читаю там в Телеграмі, зведення. Ну, треба знати якісь там події, якщо на фронті, як і так далі. І є там, відкрили в телеграм-каналі такий чат психологів безкоштовний. Тобто людина пише свої проблеми, і психолог безкоштовно, наголошую, дзвонить, і людина, можливо, цей свій стан, вона покращує психологічний. Ну, але ми не з того світу, брати і сестри, правда? Ми маємо психолога над психологами. І коли ми скажемо, де ж шукати нам вихід з цієї ситуації, то відповідь одна – в Ісусі Христі. В Ісусі Христі. І дякуємо Богу, що ми є діти Бога живого, що Він нам вручив Слово Його, що ми молимося, можемо молитися, і Він чує наші молитви і неодмінно дасть відповідь. Зараз я зачитаю Слово Боже, але перед тим, що хочу, от е, я собі перерахував, які ліки. Ліки. Ну, перше, що я вже сказав, Слово Боже. Ми повинні все-таки читати Слово Боже. Я так пам'ятаю, колись у нас був тут присутній один вчитель богослов'я. Я не знаю, чи це було під час занять наших, чи, можливо, він в залі проповідував вже, бо, як правило, вони ввечері проповідують. І він сказав запитання в зал. Народ Божий, Слово Боже треба читати по натхненню чи з примусу? Ну, за покликом серця, чи все-таки з примусу? Ну, і більшість скаже, звичайно, що за покликом серця. Він. Ні. Каже, ви як за покликом серця будете читати, то треба себе дисциплінувати. Хочеш, не хочеш, Слово Боже треба читати. І я з ним цілком погодився, ви знаєте. Щоб от такий стан, щоб з такого стану, про який я говорив, вийти, ми мусимо читати Слово Боже. І ви знаєте, що я так хочу поділитися цим рецептом. Я завжди читаю псалми. В мене є вже такі улюблені, закладені місця. І я знаходжу, знаходжу підбадьорення, підкріплення. І я думаю, багато хто з вас, багато хто з вас. Значить, перше, Слово Боже ми повинні читати. Його нам дав сам Господь.
І ми повинні в ньому перебувати. Отже, перший лік – це є Слово Боже. І я зараз, звичайно, що зачитаю. Ну, друге, ви вже догадуєтеся, догадуєтеся, це розмова з Богом в молитві. Навіть якщо ми думаємо, що Він не чує, Він все рівно чує. Він все рівно чує і неодмінно прийде відповідь, можливо, не зразу. Тому продовжуємо молитися. А можливо, комусь треба і покаяння. Можна і прямо перед Богом покаятися. Хоча третій пункт, я собі зазначив, все-таки сповідь. Є для цього служителі, ми не повинні соромитися. Навіть Слово Боже говорить, що один перед одним можете признаватися в своїх провинах. Пам'ятаєте, правда, це місце? Але уповноважена на це особа все-таки служитель Божий. От пастор. І тоді, я думаю, це дуже хороший рецепт, щоб ми вийшли з того стану. Я поділюся з вами Словом Божим. Відкриємо зі мною Євреїв дванадцять, Євреїв дванадцятий розділ, послання святого апостола Павла до євреїв, з першого вірша. «Тоді і ми, мавши навколо себе велику таку хмару свідків, власне, з цього місця, скиньмо всякий тягар та гріх, що оплутує нас, та й біжім з терпеливістю до боротьби, яка перед нами». Ось я про що хочу сказати, брати і сестри, це якраз і є наша боротьба. І ми повинні вчитися перемагати, не просто боротися. Ну, який сенс боротися і не отримати перемогу? От ми зараз всі молимось, щоб все-таки була перемога України і нашого народу над тим лютим ворогом. І сьогодні, і ще раз, і ще будемо молитися. І зверніть увагу на такі слова. Біжім з терпеливістю, маємо терпіння, ще більше докладати терпіння. І біжім куди? До комфорту? Ні. До боротьби, яка перед нами. Брати і сестри, Слово Боже нас вчить, що ця боротьба, вона не позаду нас, вона перед нами. І здавалося б, ну, Господи, ну так ти ж всемогутній, дай полегшення. Ні, Слово Боже так не говорить. А воно якраз вчить, перед нами боротьба, тому докладіть терпіння. І другий пункт, я хочу зачитати ще один вірш, зусилля. Зусилля. Тут нещодавно брат проповідав про зусилля. Без зусилля ми Царства Божого не досягнемо. Давайте відкриємо зі мною Луки, тринадцятий розділ. І в Матвія цей вірш написаний, але давайте в Луки. тринадцятий розділ З двадцять четвертого вірша. «Силкуйтеся війти тісними ворітьми, бо кажу вам, багато хто будуть намагатися увійти, та не зможуть». Сам Ісус Христос, Господь, вчить нас. Силкуйтеся, силкуйтеся увійти тісними ворітьми. Тобто, іншим перефразовуючи, докладайте зусиль. Зрештою, ті ворота дуже тісні. Попробуй війди в тісні ворота без зусилля. Виявляється, ворота Царства Божого, вони не широкі, вони тісні. Я колись пам'ятаю, одна місіонерка, вона, по-моєму, німкеня вона була, я читав в газеті християнській, от, і вона з місії приїхала, і в неї було видіння, їй Бог показав, вона вже так собі вирішила трошки відпочити, розслабилась, а Бог їй показав видіння. І вона в лісі ходить, і, і тут вона знаходить якусь, якісь ворота. І вона зрозуміла, що то ворота як Царство Боже. І вона ледве в них втиснулася, заледве втиснулася. От настільки були ті тіс-, такі тісні ворота. І ще зверніть увагу на таке словосполучення. Багато хто будуть намагатися війти. Ви чуєте? Будуть докладати зусилля. Не просто собі широкою дорогою йти. В іншому вірші Господь говорив. Бо широка дорога, а тут вузенька. Багато хто буде намагатися увійти, тобто докладуть зусиль, але, на жаль, війти не зможуть. Тому ми, бачите, ми повинні не просто докласти зусилля, а надзусилля, надзусилля. Бо от останнім часом дивишся по деяких конфесіях, ну розслабилися геть християни. Розслабилися. Ну, я, можливо, не про нашу церкву говорю. Тому докладаємо зусилля, це одна з основних умов. Ну, зрештою, я такий гарний приклад наведу. От нас тут гості є зі Сходу, чи вони були на, Голгу, на, Гол, на, перепрошую, на Говерлі, хотів сказати, на Голгофі. На Голгофу ми всі маємо періодично духовно, в духовному сенсі підійти. На Говерлі. Тут багато хтось був. Ну, скажіть, от на вершину, на пік гори, не докладаючи зусиль, ох, там, певно, не одна сорочка мокра буде, поки дійти. Ну, я на Говерлі не був, я іншу, нижчу трошки гору підкорив, але все-таки ще планую. Тому, щоб ми собі так порівняли, наскільки то треба все-таки, щоб досягнути якихось результатів, докладати зусиль. Ще хочу поділитися з вами одним місцем Слова Божого. Це буде з Старого Заповіту, Ісаї, сороковий розділ з двадцять дев'ятого вірша. Я дуже це місце люблю, я його навіть так в закладку собі поставив, навіть в телефоні, і воно мене завжди підкріпляє. Може, тому що я так змучуюся, не знаю, бо може через хвороби. Давайте разом зі мною прочитаємо Ісаї, сороковий розділ з двадцять дев'ятого вірша. Він, тобто Бог, змученому дає силу, а безсилому міць. І помучаться хлопці, і потомляться, і юнаки спотикнутись спіткнуться, а ті, хто надію складає на Господа, силу відновлять, крила підіймуть, немов ті орли. Будуть бігати і не потомляться, будуть ходити і не помучаться. Ось така обітниця Божа, брати і сестри. І я коли такий знесилений, деколи буває і, дух, і морально, і духовно, і фізично, я кажу ще раз, через недуги, і я беру так це місце, собі так навіть проголошую. У мене є можливість, в мене є кабінет, і я собі так відкриваю, і так прямо руки до неба, і так вголос, і благаю Господа, кажу: Господи, це Слово Твоє. Але що ми повинні, написано тут важливе слово, хто надію складає на Господа. Брати і сестри, ми повинні надіятися на Господа. Ота надія, вона наша має бути не на людину, не на фінанси, не на інші якісь, я не знаю, везіння. От я задав дітям е, питання, сидимо, говоримо, я їх так е, пробую на духовність, на, на, на матері-, матеріалізм, чи, матері-, чи він матеріальний, чи який духовний. Ну, зараз більше атеїзму серед молоді. От, і кажу, от діти, скажіть, везіння – це що таке? Ну, це повезло, це, кажу, ну, але ж везе одним, іншим не везе. Ну, що це таке? Що це за поняття? Вони там пробують мені визначення давати. Я кажу, хлопці, дівчата, це духовне. Просто так людині не везе. За тим стоять сили. Якщо людині пощастило, якщо вона дійсно благословена, це її Бог благословляє. Так що, брати і сестри, надія наша на Господа. І я ще так як підсумок, ще кілька таких порад собі і вам, звичайно, бо А їх нам дає наш порадник, Бог над богами, Ісус Господь. Коли впав, брате і сестро, вставай, бо Бог підніме праведника навіть сім разів, правда, ми читаємо. Тому що ми люди, можемо впасти, впасти в гріх. Повинні пильнувати, в іншому перекладі, бути бадьорими. Я і те слово мені подобається, і інше. Пильнуй і будь бадьорий. Бо що? Друга частина вірша, бо ворог ходить, як рикаючий лев, і бажає пожерти. І, так як я сказав в попередньому вірші в Євреїв, боротися, бігти до боротьби, яка попереду нас, щоби не впасти в отакий цей стан тої духовної інертності, духовної кволості, щоби не зійти з дистанції, брати і сестри. І оця наша Говерла – це є вічний Єрусалим. І щоб ми пам'ятали, що ми йдемо туди не самі. Нас веде туди Господь. Ми зараз будемо молитися, подякуємо Йому, що ми маємо такого Бога, який найкращий Бог. Хай йому за все буде слава, подяка. Амінь. Молимося.